Розпочнемо з Старої Ворохти, а саме з каретного мосту як історичної частинки інфраструктури Старої Ворохти. Ворохта розвивалась та розбудовувалась. Цьому сприяло в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році відкриття залізничного вокзалу. Залізничне сполучення розвивалось, а інфраструктура покращувалась. Біля самісінького залізничного вокзалу знаходиться готель «Оксамит», де ви можете відпочити та поїсти. Далі від залізничного вокзалу всі дороги ведуть в Верховину, в центральну частину міста. Поблизу залізничного вокзалу розташовані магазинчики, ринок та піцерія. Тут дуже смачна піца і атмосферне місце, рекомендую вам його. Видніється вокзал на горизонті, це доказ того, що все м, знаходиться в пішій доступності і поряд з залізничним вокзалом. Поблизу вокзалу розташовані банкомати, де зручно зняти готівку. Кафе-піцерія, де можна смачно бюджетно поїсти. Ми виходимо на центральну головну дорогу, направо знаходиться віадук Буковель, наліво Стара Ворохта. Тут зупиняється автобус, ви можете доїхати в Буковель, Верховину. Непоганий продуктовий магазин, рекомендаціон вам. Далі розташована пошта, Укрпошта, така будівля колоритна місцева, місцевої ворохтянської архітектури.
Виходимо з вами на головну, основну, єдину центральну дорогу, вздовж якої розташовані магазинчики на будь-який смак та гаманець. Також тут розташовані аптеки. Ви можете придбати одяг та взуття. Центральна головна дорога в Ворохті, яка розташована паралельно залізничному вокзалу. Це супермаркет «Копієчка», рекомендуємо вам його. Тут дуже вигідно купувати, дуже вигідно купувати в неділю. Прямо знаходиться магазин свіжого м'яса «Родинна ковбаска» та поряд можна придбати свіжий смачний хліб. Смачне свіже м'ясо тут ми купували, рекомендуємо вам цей магазин. Далі прямо-прямо розташовані вілії, церкви, Стара Ворохта. Навпроти пошти через дорогу є дорога-спуск, яка веде нас через місток в цікаве місце. Прямуємо завжди прямо та нікуди не звертаємо.
Прямо розташований недіючий канатний підйомник. На жаль, він не працює. Ось таким чином він виглядає. Інфраструктура, на жаль, занедбана, але колись тут кипіло життя, він працював до того, як почали будувати та запускати Буковель Ленд. Це була працююча канатна дорога, канатний підйомник, ось так він виглядав, але коли з'явився Буковель, його обрізали, щоб не було конкурентів. Підйомник Примара в Ворохті. Дуже шкода, що ця інфраструктура є занедбаною. Колись вона працювала, приносила прибуток і була частинкою життя для туристів та її мешканців. Незважаючи на те, що цей підйомник є недіючий, ми з вами перемістимося до іншого підйомника, який є діючим. Він розташований вздовж центральної дороги в Ворохті за віадуком в напрямку Буковеля. Прямуємо до підйомника по дорозі. На шляху потрапляємо до такого чудового замку в Ворохті. Ні, це не замок, але дуже гарна будівля, архітектура, подивіться, тих часів, дуже-дуже гарний. Це моє найулюбленіше з місць у Ворохті, зберігся до наших часів. В Ворохті розташована А З С над центральною дорогою, що є важливим для інфраструктури Ворохти. Прийшли ми з вами до Ворохтянського трампліну, поряд розташований ринок сувенірів.
Це місце називають раєм для спортсменів. Я можу сказати впевнено, що Ворохта є раєм для туристів. Перед вами діючий підйомник Ворохті. На жаль, він трошки занедбаний, дуже екстремальний, я його спробувала. Дітям кататися не дозволила. Емоції отримала неперевершені з ноткою адреналіну. Вартість підйому та спуску на підйомнику складає п'ятдесят гривень. За допомогою монтажу давайте повернемось до недіючого підйомника в Ворохті для порівняння. На жаль, така місцями інфраструктура в Ворохті, велична історична Ворохта, яка має свої перлини та свої мінуси. Чекаю вас в коментарях та дякую за перегляд.